How do you деньки були, пані та панове. Сьогодні знову розпаковка. Цього разу посилочка прийшла від моєї коханої дружини. Я просив, аби вона мені вислала рюкзачок. У мене там був вдома запасний військовий невеличкий рюкзачок. Ну, а вона, звісно ж, поклала туди ще щось. Мабуть, якісь смаколики. Тож давайте будемо дивитись разом. Для мене, панове, це теж сюрприз. Не знаю, що тут. Зараз побачимо. Так. І того. Маємо грильяж. Грильяж. Ну, це знаєте, як. Ага, коз'їнаки. Ого, ні, на минуточку. Це грильяж. Це дуже смачне. Такі повітряні кульки залиті карамелькою. Це гарненьке. Солодощі. Так, рошеновські вафлі. О, ну, звісно, з фундуком, зі смаком фундука. Як це так без фундука? Моя Людмилка дуже любить фундук і його смак. Особливо вона любить шоколад з цільним фундуком. Є таке. Печиво Рошен, звісно, теж з фундуком. Ну як же ж так? Хоча я теж люблю. Мені подобається цей смак. Ага, ще раз грильяж, вони ж коз'ї накі. Та ні, грильяж. Кава Якобс Монарх. Це ми будемо їздити на чергування. Ми їздимо по тижню на чергування і там п'ємо каву таку. Так, оце що? Ага, печиво. Бачите, такі трубочки з якимсь наповненням. Ну, мабуть, буде смачно. Пляшку ставлю. Так, і сам рюкзачок. Так, рюкзачок. В рюкзачку теж щось є, але тут іще ось щось. Мати земле. Що це тут таке? Дивіться. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це, мабуть, якийсь. Да-да-да, це туалетна водичка. Слухайте. Ха! Цезар! Хай мене покрасять. Приємний такий. Смак нічогенький. Смак, кажу. <laughs> Запах. Да, гарненько, оце. Це пойдет. Людмилко, дякую. Вельми, вельми цікава штучка. Мені сподобалось.
Так, едем дальше, видим мост. Що в нас в цьому рюкзачку? Ну, оце попроси, да? Рюкзачок пришліть мені. Рюкзачок прислали. А тут іще ось круасанів пакети. Круасани, мабуть, з якоюсь з наповнювачем іриска. Іриска! Іриска барбариска. Так, знову печиво. Печиво. Ну, не знаю, в общем, якесь печиво, якісь кільця, бублики. Та буде смачно. Чайок. Чайок зелений. Зелений чайок я люблю. І вона це знає. Ну, ще б. Кохана дружина та не знала. Печиво до кави. Звичайне печиво до кави. Квадратненьке, пам'ятаєте, так? Але це хороше діло. Мармелад. Це мармелад фантазія. Знаєте, такі кульки мармеладні, різнокольорові. Це дуже смачно. Тут я згоден. Печиво Наполеон зі смаком пряженого молока. Слухайте, оце хороше печиво Наполеончик. Да, я з вами згоден. Ага, ще одна пачечка такого печива. Наполеончик. Так, вафельки. Шоколадочка з ароматом молока. Ну, це вафельки так. Смачні. От, і це ще вафлі Артек. Знаменитий Артек. Чом би і ні? Едем дальше, видим мост. Ага, це такі карамельки. Бім-бом. Ну, ви знаєте, да, такі вони різнокольоровенькі. Рошеновські. Це все від дядька Петра солодощі. Ви знаєте, від якого Петра. Ну, але солодощі в нього, як кому, мені подобаються. Так, бублики. Ну, звичайні бублики, сушка, малютка. Кстати, малютка, вони хорошенькі. Вони такі, ух, ніжненькі, прекрасні. Барбариски. Це барбариски, панове. Оце хороше. А, тут ще й дюшески, бачите? Тут мікс. Барбариски з дюшесками. Файно. Почему нет? О. Так, ну це зараз пишуть крабс. Крабс. Раніше їх називали просто рачки. Рачки чи рачки. В общем, крабс. Це хорошенькі цукерочки. Дуже хорошенькі. І оце ще. Ну, це теж якісь цукерочки рошеновські такі. Зі смаком тут апельсинки, вишеньки, смоктунці, в общем. Це таке отлічне. Ну і все. І рюкзачок, що я просив. Це коли ми їздимо на чергування, я сюди трошечки собі, ну скільки там мені на тиждень треба речей, ну, мінімум, правильно. От, щоб весь великий рюкзак з собою не тягти.
Братиму цей рюкзак і поїхав на чергування. Але смаколиків нам Людмилка нависилала предостатньо. Дякую тобі за це, моя дівчинко. Кохаю тебе безмежно.